До якоїсь серйозної небезпеки не дійшло в тих моментах. Анна Петрик із м'ячем. Тікає від Владислави Нездюр і робить навіс Петрик. Ох, як може бути небезпечно, і забиває у нас 17-й номер. Катерина була м'яч і перспективна контратака від Полтавок. Радіонова віддає хороший пас, вибігає Яна Калініна. Біля м'яча Світлана Снігур проти неї. Подольська, удар без шансів для Світлани Снігур. Вгадала удар, повертає назад Тетяна Тріль, повертає першу пенальті. І тут теж без шансів для цей м'яч. Ох, як зараз розрізала Каміла. Вривається Андрухів, є в неї простір. Прострілює в район 11 метрів, є удар. Показувати свої силові якості. А тут зараз дуже гарно розігрують цю атаку полтавки. Простріл в район дальньої стійки. В кінцевому результаті м'яч дійшов до Олександра Сухоряби і могла пробивати Олександра, але трішки затягнула. А зараз чергова атака і черговий гол від Чека назад на Ольгу Осіпян. Дістане вона до м'яча. Так, дістається. Осіпян навіс на дальню. Тут ще Калініна, нікого більше немає із рівнянок. Скидання на 11 метрів свого. Один м'яч з пенальті вона забила, а от інший м'яч з гри. Класний пас і класний гол. Немає Калініна. Ох, який пас зараз викотила Калініна. Може робити хет-трик гравчиня під номером 11. Це і відбувається. Ніколь.